Да, ты хочешь, да? Да не бегай, а вопрос ты делаешь? я... Мы бы наебывали, все, блядь. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, В давай, давай. Давай, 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 Так, що ж подавлена команда армія. Згадує вже свого капітана Хакана. І кається капітану на шашликах.

Ой-ой-ой! Защити, дай граю. І големора. Nå! Ти класує майже Динамо армію. Ледь тримається червона команда. Далі! Давай, не дурай!

Ми сьогодні досить непогано йдемо, блядь. Треба ще вигравати, може, тур візьмемо. блядь. По-любому. Гаріш! Гаріш. не йде. драбина треба, блядь.